Третій день добираюсь до роботи, і це все на двоповерховому автобусі. І ось тут за цими комплексами я працюю. Ось там далі. Гарненько тут. Місто Дельта, яке знаходиться зараз на одинадцять кілометрів від, від Сполучених Штатів. Вже дуже близько. Тут проходять дороги на Сіетл. Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз роблю свою двадцятихвилинну таку пересадку на останній автобус і скоро вже буду біля роботи. Звідси мені йти десь приблизно чотири-чотири з половиною кілометри. На це потрібно десь хвилин сорок, напевно, мінімум, може й сорок п'ять. І для того, щоб не йти, я просто хочу краще почекати двадцять хвилин, сісти в автобус і вже нормально доїхати, бо в моїх ботах ще не зовсім легко. Вони на, в мене на розмір більші. Ці боти мені подарував Дмитро на роботі, з яким я познайомився. Хороший такий хлопець. Мене е, інспектор з техніки безпеки ніби як не пропускав до роботи, бо мої боти були польського зразка, на них не було наклейки зеленої канадської, якоїсь там Це Ес О, мені здається. І відповідно мене не хотіли допускати до роботи, але мені просто на наступний день приніс колега свої, за що я йому дуже вдячний. Трішки важко в них ходити, бо на розмір більші, вони важкі, і виходить, я ноги за собою тягаю і трачу на це багато дуже енергії. Сьогодні постараюсь по можливості вам щось зняти на роботі, що я буду робити. Але не хочу займатися так надмірно цією справою, тому що не хочу е, своїм на роботі, ніби як не напарникам, а таким вчителям, які мені все показують, показати якісь свої несерйозні наміри, що я замість того, щоб вчитись, займаюсь фігньою і знімаю відео. Люди зазвичай до цього відносяться несерйозно. Тому е, буду так десь, може, е, коли мати якийсь маленький проміжок часу, десять хвил-, десять секунд зазняти вам, як я там щось крашу, чи щось несу, чи там щось просто роблю якусь іншу роботу. Наприклад, замітаю. <laughs> Я надіюсь, що мені будуть давати інструменти. В загальному все ж залежить багато від мене. Мені Андрій, це працівник, там, до речі, теж чотири Андрія, ну я четвертий, сказав, що дуже багато залежить від тебе, хочеш вчишся, я тобі допоможу. Якщо в тебе тут робота просто проміжуток якийсь, і ти шукаєш що-небудь, але інше, то мені нема сенсу тебе вчити. Тому я би хотів, в принципі, навчитись цієї роботи. Це сайдінг, типу, м- Е- не знаю, як пояснити. Фасад будинку обробляють якимись різними штапіками, досочками, різними якимись там такими приколами і візуально такою черепицею, не завжди з дерева, а ніби як з якоїсь Д С П, чи як там правильно, коротше, ці абревіатури прес-, пресованого дерева, я вам не скажу, але доволі таки прикольна робота. Не, не тре-, не потрібно там носити відра з бетоном, рити ями, а все так воно цікаво, дуже багато різних електричних і пневматичних інструментів використовується. Тому, можливо, вам щось покажу і хотів би, в принципі, навчитись так, такої роботи, здобути ще одну професію. У мене є професія така зварювальника, є диплом, але варити після року роботи мені не дуже сподобалось, бо ти постійно дивишся в одну точку десять, там вісім чи дванадцять годин, вариш, носиш дуже важкі речі і дихаєш цими парами. Цей сайдинг, мені здається, робота набагато прикольніша, краще, і я би, в принципі, хотів в ній розібратися, навчитися і стати майстром. Якось так, друзі, починається мій третій робочий день. До зустрічі!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Коротше, по дорозі до роботи їхав в автобусі, побачив, як чоловік стоїть з прапором України і табличкою. Там так все замонтовано, палка, на ній таблиця і зверху прапор України, біля нього там стоїть прапор Канади, він махає в, е, водіям іншим цим прапором. І я прочитав, там пише Ukraine, а верхнє слово не прочитав. Мені стало дуже цікаво, що там написано. Я вийшов на зупинці, підійшов до нього, спитався, типа, що, чим він займається. І мені було цікаво, можливо, бо я не зрозумів перше слово, а там, коли підійшов, просто було вже написано Long Life, Life Ukraine. Типа, життя Україні, мені здається, якось так можна перекласти. Е, спитався, можливо, він має якихось знайомих, які можуть влаштувати або допомогти з влаштуванням на роботу, бо товариш ще зараз без роботи знаходиться. Він сказав, ні, в мене, на жаль, таких знайомих немає. Я просто в шоці від того, що робиться. Е, розказав свої думки про Путіна. Е, сказав, що так не повинно бути. Сказав, що він збирає кошти і відправляє їх в Польщу біженцям з України. Якось так. Ще якось він мені розповідав, що він якось там донатить гроші на собачок.
Ну, коротше, такий трошки дивний чоловік, але все рівно приємно. Каже, я сам приїхав з Едмонтона, я тут не живу, але знаю, що українці до-, добрі люди. І е, він донатить навіть на собачок в Польщу, а йому питаються, а його, йому кажуть, типа, знайомі і колеги, типа, ти що гониш двадцять, бо він двадцять п'ять тисяч доларів якось там відправив. А йому кажуть, ти що, це ж собаки, типа, що ти цей? А він каже, там приїжджають люди з собачками, і ті собачки теж щось повинні їсти. Того я сапорчу навіть теж на собачок. Коротше, такий дивний чоловік, але всі йому типа махають, він всім махає. Коротше, приємно. Поспілкувався з ним десять хвилин, за яких, може, сказав п'ять слів, а все інше він мені просто розказував, розказував. Коротше, побажав дядьку гарного дня. І вже спішу на роботу, бо вже на хвилину якусь запізнюю. Зараз у нас дев'ять п'ятдесят дев'ять, мені до роботи ще десь дві-три хвилини. Якось так. вісім п'ятдесят дев'ять, перепрошую. Ну що, друзі? Десь тут зайчик маленький бігав. Ого! Він нереально шустрий, капець. Такі вушка коротенькі, прикольний заяць. Друзі, <laughs> зважив свої боти так, чисто по приколу. Дивіться. Кіло дев'ятсот дев'яносто. Два кілограма Андрій тупо носить на ногах. <laughs> Оце крутяк, оце боти. Друзі, добрався я додому, забувся вам розповісти, що бачив орла, коли їхав по дорозі на роботу. Бачив орла, в якого ось так до грудей якесь чорне чи коричневе таке пір'я, і голова вся біла. Прикольно, в полі такий одинокий, гордий, стояв собі величенький такий кабанчик. На роботі не вдалося мені нічого зняти. На роботі тупо була робота. десять хвилин на обід і пішов далі працювати. Реально було дуже багато роботи, спішили, треба було закінчити там якусь таку, я не знаю, як вам, такою під дахом, таку місце. Коротше, взагалі не можу сформулювати якось це речення, бо ще не освоїв повністю всіх цих термінів робочих, щоб якось називати своїми словами ці різні планки, якісь там досочки і все інше. Ну, роботи було багато, навіть не зміг вам зняти. Тому, можливо, наступного якогось дня, сьогодні п'ятниця, з понеділка на роботу, може щось ще підзнімлю, вам покажу цікаве. Але в загальному не сильно хочеться знімати, щоб не палитися з камерою, щоб люди не бачили, що я фігньою займаюся, а хочеться розвинутись в цій професії, в цьому сайдінгу. Відповідально до цього відношуся, навчаюсь, все слухаю і надіюсь, в мене буде виходити класно. Сьогодні там щось міряв, вже прибивав цим пневмомолотком. То мені відносно подобається ця професія. В порівнянні зі зварювальником вона набагато крутіша, бо ти не стоїш десять годин на одному місці, не дивишся в одну точку просто весь цей час і не дихаєш просто тими димами. А тут цікавіша набагато робота. Хоп, зліз, виліз, відрізав, відміряв, прибив, приклеїв. Ну реально прикольно. Тому якось так. До зустрічі у наступному відео про роботу.